Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Сьогодні ми з вами розглянемо від Humana суміш, каші, а також чай. Humana – це є виробник Німеччина, дуже популярна суміші в нас в Україні та кашки, також чаї. Дуже часто їх беруть мами для своїх дітей. Тому це дуже популярна суміш, кашка і чай. Сьогодні ми з вами розглянемо, що містить каша, які є чаї від Хумани. Почнемо ми з суміші. Humana-суміш є тройка, двойка, одиничка, четвірка. У мене це тройка. Тройка – це йде від 12 місяців. Одиничка йде від народження до 6 місяців, двойка від 6 до рочку і тройка це вже йде від 12 місяців, четвірка від 18 місяців. 650 грам. Що я хочу сказати, що досить зручна упаковочка, ось так легко відкривається. Всередині є ложечка мірна. Так, і легко закривається, тобто зручна в використанні. Ось така упаковка, 650 грам. Краще брати більшими упаковками, тому що це є дешевше в ціні. Все одно потрібно часто діткам давати, тому краще брати більшу упаковку. Містить дуже багато вітамінів. Суміш, як і будь-яка суміш. Так, як розчиняти цю суміш, я думаю, всі знають мами, які мають маленьких діток. 30 на 30 мл води одна така ложечка без гірки. Так, Humana кашка. Дозволена від 6 місяців. Це є в нас злакова, 5 злаків містить. Не містить цукру, без додавання цукру, не містить молока, органічні злаки. Які ж містить злаки дана кашка? Так, зараз ми подивимося. Містить борошно пшениці, рисове борошно, ячмінне борошно, кукурудзяне борошно. Так, ніби все сказала. Також, як приготувати цю кашку, необхідно взяти кип'ячену воду 50 градусів, що мала. Спочатку ми насипаємо необхідну кількість кашки, тоді додаємо воду та розмішуємо ложкою. Наприклад, якщо ми хочемо розвести кашку молоком, то ми беремо 2 столові ложки, бачимо 20 грам, це є 2 столові ложки.
І додаємо 180 мл молока. Можна ще розчинити половину води, половину молока. Тобто ми беремо 2 столові ложки, додаємо 90 мл молока і 90 мл води. Можна без молока, тобто водою розчиняти 2 столові ложки, 180 мл води. Краще брати злакові, коли є поєднання злаків, декілька круп, тому що більше вітамінів. Звичайно, що є ще хумана кашка, яка містить по одній крупі. Також є каші від хумани з додаванням фруктів, різних фруктів. Звичайно, що ми можемо до цієї кашки також додати будь-які фрукти, які дитина любить. В блендері, наприклад, їх змолоти. Можна шматочками нарізати, це вже за бажанням. І дивимося на те, як дитинка любить їсти з чим. Так, отже, є ось такі злаки. Далі є ще ось така хумана від 6 місяців. Вона ідентична цій, тобто така сама. Також містить 5 злаків. Ну, ще містить бісквіт, містить печиво. Також має багато вітамінів, це є А, С, Д, цинк. Зараз ми подивимось. Десь тут є переклад навіть, тому що все написано англійською мовою. Так, англійською, німецькою, але є ще переклад. Так, містить пшеничну муку, мука бісквіту, пшенична мука, ячмінна мука, так, кукурудзяна мука, рисова мука, вівсяна мука. Містить такі вітаміни, як вітамін В6, тіамін, В1, вітамін С, Е, А, пантотенова кислота, вітамін Д, вітамін В6, рибофлавін, К, вітамін, біотин, цинк, карбонат кальцію. Так, розчиняти, щоб приготувати, потрібно так само, як і цю, що я показувала. Ось ми бачимо, скільки вітамінів містить.
Тобто це є така сама, як і ця кашка, просто що містить печиво на додачу. І наступне це є Humana чай. Це є дитячий чай, який можна давати діткам від 4 місяців. Він містить кріп і містить ромашку. Також дуже зручна упаковка. Чай міститься, дуже легко відкривається, чай міститься в гранулах. Гранули легко розчиняються і має приємний смак і запах. Тобто спочатку ми в чашці розчиняємо гранули кип'яченою водою, даємо простигнути і тоді вже наливаємо в бутилочку і даємо дитинці пити. Ось ми бачимо на малюнку, тут все намальовано, показано. Температура повинна бути 37 градусів. Ось. Ще є від Хумани чаї для лактації. Просто зараз у мене немає в наявності, щоб вам показати. Це спеціальний чай для того, щоб приймали мами, які годують грудьми. Також в гранулах, приємний смак, запах. Дуже хороші каші від Хумани, рекомендую. Суміші, чаї, каші. Дитині свої давала, тому можу сказати, що дійсно хороші. Дитина гарно їла цю кашку. Суміші не застосовувала, тому що дитина на грудному вигодовуванні була. Але каші, чаї та і суміш, звичайно, що є хороші, адже не всі мами можуть годувати грудьми. Тому рекомендую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.